Підлітковий клуб «Слідопит» Адвентистської церкви в Східнодніпровському регіоні організував у Запоріжжі дводенний форум під назвою три Д. Біля сотні учасників приїхали із Маріуполя, Харкова, Чугуєва, Дніпра, Кривого Рогу та Новомосковська. Діяльність клубу спрямована на цілісний фізичний, соціальний, інтелектуальний та духовний розвиток підростаючого покоління.
три дэ «Дерзай делать добро». На этом форуме в течение этих двух дней мы с детьми учились делать добро.
Зустріч розпочалася суботнього ранку зі спільних молитов і прославлення Творця, роздумів про важливість розвитку гармонійного характеру та спільного перегляду повчальних відео. Після чого підлітки вийшли на вулицю міста з флешмобами. Так молоді люди проявили піклування про містян на автобусній зупинці. Всім жінкам, які виходили із транспорту, вони подавали руку, аби допомогти.
Раздавали книжки про надежду и конфетку с книгой вместе.
Раздавали письма, в которых было написано, что нужно верить в себя и нужно не сдаваться.
Також пройшли вулицями міста з плакатами, написи на яких мотивували перехожих до добрих вчинків і позитивного мислення. Не здавайся, знайди свій шлях, поступися місцем у транспорті, обійми дитину та скажи, як ти її любиш, зателефонуй батькам.
У мене була табличка «Знайди свій шлях». До мене навіть підійшла бабуся, подивилася і каже: "Ну я свій шлях знайшла, головне, аби ви знайшли свій шлях". Ну, з посмішкою так. Ми з моєю подружкою теж почали співати, там пісні християнські теж. І люди почали посміхатися, там здивовані, хоча, але посміхалися.
Шли с табличками, и люди просто решили помочь какой-то женщине. Ну, у нее порвался пакет, просыпались продукты, и они решили просто ей помочь. Это было очень приятно.
Кто-то прям вот на улице прочитал, они шли вместе, мама, по-моему, с сыном, и ну, она его обняла и сказала, что любит.
Наступного дня в одному з парків міста підлітки провели квест-гру під назвою «Мандри слідопитів». На самому початку квесту погода зіпсувалася й пішов дощ. Проте віра слідопитів була сильною, й з молитвою вони продовжили гру, а дощ ущух.
Эта игра к- э, рассчитана на то, чтобы э, немножко сделать э, обзор того, чем занимаются подростки в клубах следопытов.
Учасниками гри стали діти з найближчих будинків та району загалом. Квест проходив через станції – переправа, павутиння, рюкзаки, намет, перша медична допомога, багаття та довіра Богу.
На этой станции ребята учились быть едиными в команде. Они узнали, что команда – это и класс, и клуб, и семья – это тоже команда. Если один член команды неправильно себя ведет, то страдает вся команда.
И вот они учились всей командой перейти с одной стороны паутинки на другую.
Після квесту учасники отримали в подарунок повчальну книгу, смаколики та запрошення до найближчого клубу слідопитів. Учасники квесту поділилися своїми враженнями.
Мне понравилось все, потому что это познавательно, весело, и это приносит очень много опыта. Помогать друзьям – это очень толерантная игра.
Натхненні підлітки роз'їхалися по домівках робити добро і в своїх регіонах. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Запоріжжя, Вісті Надії.